Грип та застуда, на жаль, взимку часті гості практично у кожному домі. І дуже багато людей для лікування застуд обирають народні методики або нетрадиційну медицину. Як зазначають фахівці, один із найбільш популярних народних засобів оздоровлення – це вживання часнику та цибулі. Але якщо вам такі спеції не до вподоби, яким чином можна іще подолати застуду без ліків? Сьогодні ми провели власне дослідження і готові вже надати вам практичні рекомендації. З давніх часів у народі цибулю та часник називали засобами проти всіх хвороб. А от сучасні науковці, дослідивши склад цих продуктів, підтвердили чимало народних здогадок. Як виявляється, цибуля і часник багаті на вітаміни групи Б, вітамін С, мікроелементи, зокрема селен, сірку та органічну речовину аліцин, що має антибактеріальну та протигрибкову дію та прирівнюється до слабких антибіотиків. Але не варто зловживати цими пекучими спеціями, кажуть лікарі, особливо тим людям, що мають проблеми із шлунком. Натомість варто пам'ятати, для профілактики застуд, знищення вірусів дуже важливий вітамін С. Він міститься у великій кількості в усіх продуктах, що мають кислий смак.
Взагалі є таке правило, чим старша людина, тим більше всього кислого, більше спецій. І це дійсно так, тому що, наприклад, коли температура, коли перші ознаки нежиттю, людина так думає, ну все, завтра я вже не вийду на роботу. От саме кислі продукти, журавлина, калина, вірус охоплюють і просто його знешкоджують. Саме органічні кислоти, вітамін С, це дуже корисно. І так само хрін, і лимони, які мають потужну антиоксидантну дію, і ця дія противірусна, протиалергічна, до речі. Я рекомендую, що просто лимон розрізати і сік лимона, з пів лимона випивати з олією. Олія може бути грецького горіха, може бути чорного тмину. Це дуже корисно.
Якщо застуду вдається подолати за 5-7 днів, то таке неприємне ускладнення, як кашель, може залишитися із вами ще на кілька місяців. Пігулками та аптечними сиропами, на жаль, не завжди вдається позбавитися цього симптому. Тому сьогодні лікар-натуропат ділиться цінними рецептами позбавлення кашлю без медикаментів.
Оце живиця ялини, звичайна, яку можна назбирати в лісі. Живиця – це дуже сильний антибіотик. Ми беремо такий маленький кусочок і варимо в олівковій олії, десь 100 грамів оливкової олії або кукурудзяної, і потім перецідити, можна по чайній ложечці давати діткам маленьким і дорослим, і навіть дуже потужний кашель дійсно зникає. Це найчудовіший рецепт. Мені завжди, <laughs> я мало кашляю, у мене навіть не буває, нема карточки такої в поліклініці, але мені, якщо так буває, я беру таку маленьку картопельку і варю, потім рушничок теплу можна прикласти на груди і міняти, щоб це гарячий був компрес. І я приготувала насіння льону, тому що льон має теж природні антибіотики і має дуже корисний лікувальний слиз, який обволакує. Коли такий дразливий кашель, от тоді ми беремо 2 столових ложки насіння льону, заливаємо склянкою холодної води, довести до кипіння, проварити 5 хвилин і перецідити. І оцей відвар теплий пити ковточками, це дуже добре допомагає від кашлю.
Ще один засіб проти застуди, добре відомий у народі – це баня. Але традиційні парні та сухі сауни протипоказані багатьом людям, особливо тим, що мають проблеми із серцем та судинами. Тому задля оздоровлення можна спробувати більш лагідну східну баню хамам, мода на яку вже прийшла до України.
Хамам має походження від римських терм. Температура досягається від 35 до 50 градусів по Цельсію, а вологість до 100%. Гарячий вологий пар дуже позитивно впливає на організм у цілому. Вважається доброю профілактикою застудних захворювань, впливає на органи дихання, бронхи, легені. Для того, щоб швидше позбавитись захворювань, можна використовувати ефірні масла ялівця, евкаліпту, ментолу, м'яти, які позитивно впливають на органи дихання.
Ще одна особливість східної бані або хамам – це те, що усі покриття і спеціальний стіл для масажів зроблені з мармуру та кераміки, які помірно нагріваються. Тепле каміння прогріває тіло. Завдяки цьому можна подолати, наприклад, застарілий бронхит або синусит. Але пам'ятайте, народні методи проти застуди не підходять для лікування вірусів грипу. Тому, незважаючи на обрану методику оздоровлення, обов'язково спершу проконсультуйтеся із вашим лікарем.